Старшокласника.
А чому у нього такі великі вуха?
Щоб краще чути пояснення вчителя.
А чому у нього такі великі очі?
Щоб краще бачити великі написи на дошці і маленькі на шпаргалці.
А чому у нього такі великі зуби?
Щоб ефективніше вгризатися в граніт науки.
А чому у нього такий великий довгий язик?
Це не язик, це інструмент для дискусій, тому довжина не завадить.
Це все, звичайно, жарт, але хай цей портрет залишиться з вами на пам'ять, як згадка про нас, випускників.
Друзі, навчатися в старших класах нелегко, проте дуже цікаво. А роки шкільного життя спливуть швидко, ви й не помітите, як станете дорослими, як і ми.
На зворотній стороні портрету наші долоні, вони значно більші ваших. І кожного року підростаючи, ой, і кожного року прикладаючи свою маленьку долоньку до нашої, ви будете помічати, як ви підросли.
І повірте, зараз, коли ми стоїмо на порозі дорослого життя, ми по-доброму заздримо вам, тому що у вас ще все попереду.
Гарних вам років навчання у ліцеї, малі. Пам'ятайте, і ми були такими, як і ви.
Ліцей свій ми лишаємо на вас. Ви наша зміна, ви будете найкращий клас.
Беріть, держіть всі вместе, щоб не.